І чого це ви тут порозлягалися? Йдіть несіть яйця. Ой, дивіться, порозлягалися качки, яєць не несуть. А такі то у нас справи. Ой, забув привітатися. Всім привіт, хто завітав на мій канал. Мене звати Олександр. Це канал «Наше господарство», це західна частина України, а саме Івано-Франківщина. Вийшов я на прогулянку, у нас ішов дощик уночі. Ось так треба насипати кроленятам водички ще, а то вони випивають швиденько. Ось так. Що я зараз і зроблю. Ось так тут сидять всі гарненько. Кролики, кролички. І ось так. Так що будемо з вами зараз іти по господарству та й заглядати до всіх, дивитися, що та й як. Так. Наливаю повну баночку водички. Кролиця від них сховалася он там. Видно, вони її надоїдають. Ось так. Так, ці також тут сидять, відпочивають. Цим теж треба долити водички. Отак. І в цієї водичка є. Всіх вже є далі вода. Ось так. Такі у нас справи. Сіна ще треба буде зараз подокидувати. І <clears throat> з кроликами все. Сьогодні півники, курочка у нас закриті, тому що курочка перелітає до сусідів, там собака чуть її не з'їла вчора. Ось так. А наш Руслан сидить, кукурузку поїдає, собі спить, нічого його не обходить. Біляш так само собі відпочиває. І ось так. Треба ще буде позагромаджувати ось це сіно. Роботи ще є. Такі досить є роботи. <clears throat> Але все з часом все зробиться ось так. Треба закрити клітку. І ось так. Кури, гуси наші на місці, казали їх більше показувати, хоча нема тут кому показувати. Ніхто не несеться, яєць немає, користі так само. Підуть наші кури, гусочки на тушоночки. Але головне, щоб було молоде поголів'я, і тоді замінимо трішки. Ось так. А поки ще вони в нас будуть. Гуси, кури, качечки. Поки що всі будуть ще. Ось так. У нас їх тут досить, тушоночок буде так само досить. Ну, побачимо з часом. Ось так. Маємо 4 гусочки, 2 гусаки і 33 курки. 3 півні і 30 курей. Ось так.
О, а на городі все вже краще стало, все так позеленіло. Так, все тут. Вчора підливав капусточку. Ось, зараз вам покажу. Ось. Бачите? Ось так. Тут також трохи підлив, але не все, тому що ще вологи там є досить. Ну, ось так. Понасаджував я вчора малини, мені принесли 18 кущів і посадив я. Ось такі молодесенькі. Думаю, приймуться. Земля тут така собі, не дуже і родюча, але будемо підживляти перегноєм, гноєм і, думаю, все буде супер. Поки що так це виглядає. Треба буде взяти ту свою таку сапку та й перебити ці груди. Ось так, малина закопана. Буде з часом устелятися все таким сіном. Ось таким перепрівшим. Ось. І буде красота. Красота буде. Ось так. Тут у нас буде вже ремонтантна далі йти, а тут, ну, це спочатку виглядає так не дуже гарно, тому що ось так, а перекопувати весь кусок сили немає, потім буде мульчуватися і трави не буде. Тут у нас є шматочок <clears throat> звичайної малини. До речі, звичайна найсмачніша малина. Дуже ароматна і смачна. Ось так. Отут доці у нас іде звичайна, тут далі вже йде ремонтантна. Ой, ідуть. Стільки понаростало цих малин, що і шкода топтати. Ось, дивіться, скільки їх тут є. Це тільки тут, а тут скільки є, дивіться. Їх тут дуже багато. Тому тут ходити не буду якийсь час, нехай вони гарно повилазять. І вже на осінь ми їх відси перекопаємо. Ось так. Будемо розсаджувати вже свої малини. Тут є трохи простої, трохи такої ремонтантної, ну всяка є. Вона не перезапилюється, так що все супер, нічого не заважає. Ну, ось така смородина у нас трохи помульчована. <clears throat> Хто не бачив, ми її обкопали, пустили трішки повітря до коріння, щоб гарно наростала зелена маса. Ось так. Ну, поки що так. Ще не все розпустила листячко, думаю, найближчим часом все буде супер.
На чесник дивиться одне задоволення. Гарний так піднявся, дощик прийшов. О, дивіться, які рядочки. До речі, цей шматочок я садив. Той наступний там уже мама садила. Ось так. Такий гарненький чесник, все супер. Я думав, що він буде трохи поганий, після того, як ми накрили його хвойними гілками. Але дивіться, все супер. І захистили від курей. І дивіться, який гарний. На цьому персику <clears throat> цвітоносів немає і не буде, напевно, цього року. Є тільки для листочків. Бруньки з листочками, а цвітоносів немає, щоб потім були плоди. Полуничка також вже збирається цвісти десь, я то бачу, бо вже цвітоноси. Ну, як знайду, пізніше покажу. Якщо ні, то ні. Отакі гарні кущики поробилися. Полуниця вже така густенька досить. Буде у нас, думаю, урожай. А абрикос у нас буде мати плоди. Дивіться, які бруньки плодові поробилися. Ось так. Ну, тільки на самому верху, бачите? Ну, але нічого страшного, думаю, і з часом уже з роками буде і на інших гілках. Ой, і на цьому все. Всім дякую за перегляд, всім мирного неба, швидше на перемоги. До побачення, до нових зустрічей. Всього вам доброго. Всім пока-пока.